Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео продовжимо знайомитися із SOLIDWORKS, працювати в ньому. Сьогодні я підібрав ось таку детальку, знайшов я її на одному із форумів в Фейсбуці. Ну і сьогодні будемо намагатися її зробити. Вона трохи складніша, ніж те, що було у нас в попередньому відео, тому буду сподіватися, що буде вам цікаво. Ну що ж, почнемо. Переходимо в SOLIDWORKS, створюємо нову деталь. Так, заходимо в площину спереду і примітивно малюємо наш контур. Так. Вирішив зробити ось його такою галочкою. Зараз проставимо розміри. Так, тут у нас 180 мм, висота у нас 22 мм, і ця висота теж 22 мм. Далі задаємо ось цю довжину. На випадок, якщо так бачимо, що воно скакає, нажимаємо праву клавішу, і воно в нас фіксує на розмір розташування, яке нам треба. Тут у нас, здається, 125 мм, і задаємо кут. Кут нахилу ось 55 градусів. Ось так розведемо. Ось маємо таку скобу або галочку. Так, тепер виходимо, витягуємо її на 90 мм, тобто по 45 в кожну сторону. Так, 45 і в іншу сторону 45. Маємо ось такий вид. Далі, напевно, зробимо ось оцей вид. Для цього переходимо назад в SOLIDWORKS, вибираємо вже ось цю похилу площину сторону, нажимаємо ескіз і малюємо. Малюємо. Так, раз, два. Так, наче сходиться. Тепер у нас по кресленню дано, що тут має бути 55 мм. На радіус перевіряємо 45. Якщо це справжня геометрія, тобто, значить, все правильно. В принципі, здається, все правильно. Так, виходимо і так, дивимось на свій малюнок. Ага, 20 мм має бути товщина. Витягуємо зворотню сторону. Так, є таке діло. Витягуємо, міняємо і ставимо 20 мм. Ну, поки що, наче все робимо правильно. Так, переходимо назад, дивимось. Давайте зробимо ось оці пази і ось оцей отвір діаметром 22. Ну що ж, почнемо.
Почнемо, напевно, з отвору. Нажимаємо ескіз, малюємо отвір. Як бачимо, він у нас співпадає з осью цього, з центром цього радіусу. Так, перший отвір, діаметр у нього 22. Так, нажимаємо. Так, витягнути вирізом. Так, бачимо, у нас через це. Нам ні, нам треба до наступної. Ось, до наступної поверхні. Маємо такий отвір. І тепер наступний отвір, теж ескіз. Так. Діаметр у нас 45. Так, 45. Так, і витягуємо. Так, бачимо, глибина 12 мм. Ось це значок означає, що на 12 мм. Так, витягнути. Так, на задану відстань 12 мм. Ось маємо таке. Ну, наче схоже на те, що ми хотіли. Далі знову виділяємо цю поверхню, ескіз. Тепер малюємо тут трапецію. Ставимо ось симетрії, вона нам знадобиться. Так, і робимо оці ось дві лінії симетричними. Так, ось вона симетрична. Так, висота 5 мм. Ну, тут не зовсім зрозуміло, ну будемо вважати, що це по ось цих краях. Так, зараз покажу. Ось тут 40 мм. Так, це тут зробимо так. І треба поставити кут 30 градусів. Для цього вибираємо лінію і вибираємо точку. Тепер вибираємо напрямок, куди буде йти у нас градус. І ось вибираємо цю стрілочку і ставимо 30 градусів. Ну, здається, зробили все правильно. Виходимо і нажимаємо так, витягнути. Давайте тут можна вже через все. Чомусь дуже далеко, ну нічого. Витягнули через все. Так, повертаємось назад. Ага, ще ось оцей паз. Ну, цей вже паз буде трошки полегше. Запам'ятовуємо. 28,5 глибина. Так, вибираємо поверхню, ескіз. Так. Та-та-та-та. Так, глибина 28. Прив'язуємо до центра. Так, ось вона. Можна вибрати ось оцю середня лінія. Так, виходимо і вирізаємо на 5 мм. На задану відстань. 5 мм.
Так, отримуємо, ну, наче схоже на наш малюнок. Так, тепер зробимо ось оцей паз. Чимось він буде схожий на виготовлення ось цього пазу. Ага, так. Так. Так, його розміри, відповідно, 23 мм. На відстані 85 плюс 30 мм. І глибина в нього. Так, здається, ну, дивлюсь ось по картинці, не дуже зрозуміло, ну, таке як 6 мм, думаю, нічого страшного, поставимо 6 мм. Якщо там не 6 або 5, думаю, ви мені пробачите. Ну і нажимаємо витягнути виріз через все наскрізь. Так, ну, наче отримали. Поки що все відповідає нашому малюнку. Тепер саме цікаве зробити ось оцю похилу бобишку. Так, ну, для того, щоб її зробити, потрібно звернутися до справочної геометрії чи довідкової геометрії. Вибираємо площину. Так, тепер вибираємо ось оцю лінію. Ну, бачимо, що воно ось якось так стало. Ну, пересікається. Далі друга ссылка. Вибираємо цю площину і вибираємо ось під кутом. Ну, знову ж таки, тут не дуже зрозуміло, але мені таке здається, як 25 градусів. Ну, я думаю, це не критично. Ставимо 25 і сміщаємо ось отак, щоб була наша поверхня. Так. Все, додаткову площину ось ми один створили. Тепер вибираємо її і нажимаємо ескіз. І малюємо. Малюємо нашу бобишку цю. Чи виступ, не знаю, як правильно називати. Пишіть в коментарях, як ви його називаєте. Бобишка, виступ. Ну, я буду вважати, що це бобишка. Так, тут у нас довжина стоїть 40 мм. Радіус даний у нас 28 мм. І на відстані від краю 30 мм від цього краю. Ось отак. 30 мм. Ну, здається, поки що все правильно. Так, давайте повертаємось, вибираємо ескіз і нажимаємо витягнути. Так, сторону міряємо і давайте виберемо до вершини. Ну, вибираємо. Так, не те. А, зрозумів, не те вибрав. Так, до поверхності. До поверхні. Так.
Так, виходимо. Так, називаємо знову витягнути. І до поверхні. І міняємо напрямок. О, вибрали поверхню. І ось до цієї поверхні отак витягуємо. Ну, щоб у нас ця площина, в принципі, вона нам ще потрібна. Давайте залишимо її. Переходимо в площину, створюємо новий ескіз. Так, дивимось, треба зробити ось таку побишку. Ну, я думаю, тут ми будемо ставити два діаметра. Одразу будемо і 35, і 15 поставимо, висота 10. Ну що ж, давайте переходимо в SOLIDWORKS. Так, ставимо два діаметра. Так, 35 і 10, чи точніше 15, переплутав. Нічого страшного. Так. Нажимаємо витягнути. Витягнути на 10 мм. Так, на задану відстань 10 мм. Так. Ну, здається, вийшло у нас все як треба. Нічого не забули. Давайте перевіримо себе. Так, паз є, паз є, паз є. Ну, здається, все зробили. Так, давайте цю площину, щоб вона нам не заважала. Права клавіша. Ось можна сховати, нажати. А можна ось, коли нажимаєш на неї в дереві побудови, ось на площину, вона нам пропонує її зараз. О, блін. Добре, робимо по сторінці. Сховати. Так, і маємо ось таку нашу деталь. Ну, тепер давайте підберемо колір. Так, це ми вже знаємо, як робимо. І зовнішній вигляд. І підбираємо щось типу такого. Чи такого, чи такого. Ну, як на мене, світліше, напевно. Ну, буде ж таким. Так, ховаємо наше дерево. Ну що ж, ось така вийшла у нас деталь. На цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!